Привіт! Зараз розберемося, де та як безкоштовно замовити довідку про несудимість. Зробити це можна на двох сайтах. Я покажу на прикладі ось цього, але принцип роботи у них однаковий. Клікаємо по вкладці «Отримати» і обираємо онлайн-замовлення та перевірка статусу готовності довідки про несудимість. Знайти інформацію. Переходимо на онлайн-замовлення довідки та перевірка статусу готовності. І знову довідка про несудимість. Тепер треба обрати спосіб входу. Для більшості з вказаних способів потрібен цифровий підпис. Він є переважно у підприємців, але можна увійти і за допомогою звичайної банківської карти. Кошти за це не спишуться. Суть у тому, що банк знає ваше ім'я, код платника податків, копію паспорта тощо. Тобто він має досить інформації, щоб система змогла перевірити, чи була людина колись засуджена. Для прикладу оберемо Ощадбанк. У всіх інших банках система схожа. Вводимо номер карти та інші дані. На номер телефону, до якого прив'язана карта, прийде ес ем ес з паролем. Вводимо, і ось система вас впізнала. Тут можете перевірити дані про себе. В мене все правильно, тож ідемо далі. А далі просто уважно заповнюємо усі віконечка. Зверніть увагу на графу про зміну прізвища. Слід вказати усі попередні прізвища, якщо вони були. У меті запиту вказуємо за місцем вимоги, обираємо повна довідка в паперовому, електронному чи обох варіантах і кількість довідок. І нарешті бажане місце отримання. Готово. Все. Перевіряємо дані і тиснемо «Надіслати запит». Збережіть номер і потім за ним ви зможете перевірити готовність довідки. Коли довідка буде готова, вам на пошту прийде лист. Ось і все, швидко, просто і безкоштовно.